Подорожі Закарпаттям завжди зачаровують навіть найвибагливіших туристів, адже тут майже на кожному кроці можна знайти щось цікаве та унікальне. Друзі і вороги, пам'ятайте, що життя занадто коротке, щоб проводити його нудно і одноманітно. А щоб зробити життя яскравішим, не потрібно мати на рахунку величезні суми грошей, а можна і бюджетно поїздити та побачити, наскільки світ навколо прекрасний. І сьогодні я покажу вам гірськолижний курорт Пилипець, що знаходиться під горою Гимбою. Я покажу вам бюджетну екскурсію, як за копійки можна відвідати неймовірно атмосферну локацію. Оплативши підйомник триста гривень, це туди і назад, ви маєте можливість погуляти, випити каву чи смачно поїсти на висоті тисяча сто шістдесят метрів. До речі, на верхній точці підйомника є не лише кафе, а ще й цікавий як для дітей, так і для дорослих контактний зоопарк, де відвідувачі мають змогу гладити та годувати різних тваринок. На саму ж вершину гори Гимба тисяча чотириста дев'яносто один метр можна піднятися від верхньої точки підйомника пішки або ж на джипах чи снігоходах. На джипах за окрему плату досвідчені водії можуть привезти вас на верх, зачекати і відвести донизу. Також там є можливість орендувати квадроцикли чи багі, і навіть з вершини гори Гимба можна полетіти на параплані, але цю послугу потрібно завчасно бронювати по телефону. Курорт Пилипець чудовий будь-яку пору року. Весна, літо та осінь тут працює лише один оглядовий підйомник, який я вам і показала. А ось зима – це в них сезон. Коли випадає сніг, курорт зразу перетворюється в рай для лижників. Тут є аж дванадцять трас. Тож сюди однозначно варто поїхати кожному. Я не знаю, яку саме пору року ви вирішите їхати, але знаю одне – ви точно будете задоволені. Велич гір, чудові краєвиди, чисте повітря і таке рідне Закарпаття точно нікого не залишить байдужим.